Воїна Павла в місті світлім, в місті злачнім, в місті покойнім, отнюдуже.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Струнко. Мамко ж моя, не лай мені.
Чекали його всі односельці, щоб він добрий день нам сказав. Та він не вернувся, загинув, від кулі ворожої впав. З героєм сьогодні прощаємось, хай Бог забере його в рай. Хай пухом земля йому буде, земля, яку він визволяв. Схиліть низько голову, люди, життя ж бо за нас він віддав. Слава герою! Вічна слава всім героям загиблим. Слава Україні!
Героям слава!
Коли Христос.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України прийми цей прапор як символ держави, якій чесно і до кінця служив твій брат.
Слава Україні! Пробач і дякую.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.